Друзі, всім привіт! Вітаємо на нашому YouTube-каналі. Хочемо вам показати ще одну цікаву модельку. Якщо ви зараз стоїте саме перед вибором, який же обрати саме тракторець, покажемо вам цікаву джинму, яку можна зараз придбати по хорошій ціні. Ціна на цю, на цей тракторець знижений, а враховуючи його комплектацію, модифікацію, це буде придбання хорошого, правильного трактора за розумні кошти. Отже, Джинма двісті сорок четверта реверсна модифікація двадцять четвертого року випуску. І станом на сьогоднішній день, а в нас є вересень, ну, практично жовтень вже двадцять четвертого року, ціна цього тракторця знижена до шість тисяч сімсот умовних одиниць. Трактора Джинма належать до так званого, до так званої преміальної трійки, яка постачається в Україну. Ми знаємо, що це є трактори Фотон, Ловоль, це є Джинма і це є Донфенг. Це таких три кита, на яких якби базується китайське тракторобудування. Ось зараз хейтери набіжать і напишуть багато інших моделей, але ті, хто в темі, знають, що Джинма, Фотон і Донфенг – це завжди були такі три важких преміальних люкса. Тобто Джинма сама по собі хороший надійний виробник. Так, є певні питання в них по електричній частині, але я думаю, серед наших підписників є багато власників тракторів цього заводу, які експлуатують цю техніку вже десять, п'ятнадцять, можливо і двадцять років. І вони працюють. Якщо за технікою слідкувати, обслуговувати, вона буде працювати і вірою і правдою служити своєму, своїм господарям. шість тисяч сімсот ціна цього тракторця, і він фактично в собі має все, що потрібно, щоб виконувати завдання будь-якої складності. Значить, повний привід, редукторний передній міст, гідропідсилювач керма, циліндр двосторонньої дії, класне розташування, схований за мостом, тобто пошкодити його десь в лісі, об пеньок чи об якийсь бетонний стовбик фактично є майже неможливо. Хоча Україна має таланти. Передні противаги в нас встановлені по силовому агрегату. ка ем триста вісімдесят п'ять двигун встановлений від компанії Лайдонг. Говорено, не переговорено. Він, до речі, і встановлений на Донфенгах і на Фотонах теж. Два гідравлічних насоси ен ша встановлено, є, відповідно, бачок на гідропідсилювач керма, на рідину гідропідсилювача керма. По щепленню. Щеплення тут встановлено дводискове. Ви бачите, що важіль перемикання передач по праву руку, тобто нічого не заважає посадці висадці. В цьому плані доволі зручно. Реверс. Раніше було дуже невдале розташування теж по праву руку. Він заважав правій нозі оператора. Зараз його винесли по ліву руку і він фактично не заважає абсолютно під час роботи і під час посадки та висадки. Тобто розташування реверса в нас тепер по ліву руку. Панель приладів. Хтось визнає ось таку просту максимально, хтось хоче гарну автомобільну. Ну, в цій версії, в такому виконанні панель приладів. Вартість такого датчика станом на сьогоднішній день, боюсь помилитись, сто вісімдесят — двісті двадцять гривень, і ви поміняли і поїхали далі. Жорстко підключається передній міст, є швидкість, регулюється швидкість гідропотоку. Гідравліка на цьому тракторцеві є роздільна, тобто ви бачите, є гідробак. Сидіння регулюється як по зросту, так і під вашу вагу індивідуально. Тобто хребет вам скаже дякую в майбутньому. Гідропара присутня, ВОМ двошвидкісний в чохлі у такому пластиковому, шестишліцевий буксирувальний пристрій. Задня гідравлічна навіска, електрична розетка, тримач заднього номера з підсвіточкою, задня робоча фара вже ледовська встановлена. шість сімсот вартість такого тракторця, і він має практично в собі все, що вам потрібно. Хороший надійний двигун, надійна перевірена часом трансмісія, дводискове зчеплення, реверсивна коробка вісім плюс вісім, резина одинадцять і два на двадцять чотири, задні диски розбірні, можна міняти колію, є захист ніпелів. Ось, і розбірні передні диски. Розмір коліс шість і п'ять на шістнадцять. Є ось такий відстійник для палива. Ну, хороший тракторець, продуманий, в такому більш сучаснішому дизайні. Постачається в такому дизайні трактор Джинма в Україну десь два-три роки. Раніше вони йшли в старому дизайні. Ну і ціна на сьогоднішній день, повторюсь, шість сімсот. Це фактично з преміальної техніки найнижча ціна на е, трактор такого виробника з боковою кулісою переключення, з дводисковим зчепленням і з реверсивною коробкою на великих колесах. Якщо вас цікавить така техніка, друзі, приїжджайте, радістю вас проінформуємо, потестуєте собі різні тракторці. Захочете більш дешевшу модифікацію, без проблем, теж маємо в наявності два четвірки. Також є джинми п'ятдесятки з примусовою задньою гідравлікою, з примусовим опусканням. Ну і є хіти сезону, так звані. Ми їх називаємо джинми чотириста чотири. Теж примусова задня гідравліка.
Ось ці апарати, вони теж зараз на зниженій ціні і вони користуються дуже великою популярністю. Чотирьохциліндровий дизель, дводискове зчеплення, бокова куліса, примусова задня гідравліка з плаваючим режимом. Хороший апарат. Друзі, Джинма реверсна маємо в наявності, двадцять четвертий рік, свіженькі, тільки недавно прийшли. Телефонуйте, набирайте, з радістю вас проінструктуємо і запрошуємо до нас в шоурум на тест-драйв. Доставка до вас додому буде безкоштовна. Також надається весь пакет документів для реєстрації техніки в державних структурах. Телефонуйте.